Доброго дня! Сьогодні розказую про цікаву і результативну стратегію, яка називається «Дев'ятий герой». Вона бере початок багато років тому. Ця стратегія не нова, можливо, якісь різні її варіації ви вже знаєте або знаходили в інтернеті. Ті, хто з нами давно торгує, пам'ятають таку групу Grizzly Candles, в якій Іван Марущак давав сигнали. І чим вона особлива? Тим, що там не було жодної збиткової угоди. Там можна полистати. До речі, якщо вам буде цікаво, можете написати в коментарях або в повідомленнях мені в Telegram. Я вас додам в цю групу, ви можете сюди зайти і передивитися всі повідомлення, наскільки це буде можливо в цій групі. Ну от є такий факт. Стратегія заснована на тому, що ми чекаємо багато підряд свічок одного кольору. Це означає, що назріває корекція. Конкретно в даній варіації ми перейшли до того, щоб не чекати там 11-14 свічок на старших таймфреймах, як це було раніше, а ми переходимо до 8 підряд свічок на всіх таймфреймах. Як це можна простіше автоматизувати, щоб не сидіти і не вичікувати на графіках, не передивлятися постійно цілими днями, коли ж з'явиться необхідний сигнал. У Telegram є безкоштовний бот, називається він Trading Hero, який надсилає сигнали за кількістю свічок одного кольору. Також він одразу показує, в яку сторону необхідно відкривати угоду і яка ймовірність того, що вийде заробити на цій угоді. Коли ви переходите в цього бота, він безкоштовний абсолютно. Посилання на нього я залишу під цим відео в коментарях. І коли ви туди перейдете, у вас буде кнопка Settings, це буде можливість налаштувати цього бота. Виходить отаке повідомлення, ви переходите за цим посиланням, і у вас випадає список інструментів, криптовалют, метали, золото, сировина, валюти, валютні пари і так далі. Тут є в кінці можливість налаштувати, щоб у вас працювало все на молодших таймфреймах, всередині дня, всередині тижня і взагалом включити чи виключити криптовалюти. В моєму випадку я дуже люблю інструменти золото і нафта. Вони для мене абсолютно зрозумілі, не нові, тому я користуюсь тільки ними. Цих два інструменти я для себе обрав, щоб торгувати по цій стратегії. Ви для себе, в свою чергу, можете вибрати більше інструментів. Я пропоную вам вибирати їх не дуже багато і поступово додавати в свій портфель. Що для цього треба зробити? Ви заходите на золото, на нафту, відкриваєте, і у вас буде можливість налаштувати на кожен таймфрейм, скільки свічок підряд має бути одного кольору, щоб цей телеграм-бот прислав вам сигнал.
І ви заходите на М5, тут вибираєте, тут по замовчуванню стоїть 7 свічок, ви ставите 8. І, само собою, має бути вімкнено. Повертаєтесь, переходите на М15, 8 свічок і так далі. От на прикладі давайте вам покажу срібло, чи там давайте індекс NASDAQ, неважливо. Тут зараз все вімкнено, можна все вімкнути однією кнопкою, але тут буде різна кількість свічок для різних таймфреймів за замовчуванням. Для денного 4, для М5 7. Ми заходимо на кожен таймфрейм і ставимо 8 свічок, нас цікавить. На кожен заходимо, М15 ставимо 8 свічок. І так далі. Проходимось до останнього таймфрейму, проставляємо, щоб було скрізь 8 свічок. Саме 8 свічок – це та необхідна кількість для того, щоб з'явився сигнал. Ну, я тут вимикаю, щоб мені не заважало, не було зайвих сигналів. Мене цікавить в моїй стратегії, яку я пропоную, тільки золото і нафта. Нафта Brent і золото XAU USD. Отже, після того, як ви налаштували по 8 свічок на кожному з таймфреймів, доступних від М5 до денного графіка на золоті і на нафті, все, ви можете йти відпочивати. Вам сигнал прийде через Telegram-бот у ваш Telegram, тому повідомлення там не потрібно вимикати. Ось в такому вигляді вони будуть приходити. Бачите, не дуже часто, приблизно раз на день щось відбувається. Бувають такі дні, коли там може бути декілька сигналів. От, наприклад, 21 листопада, воно було 2 сигнали на нафті, три сигнали на нафті, просто там було 8, 9, 10 підряд свічок. 22 листопада золото сигнал, 23 листопада нафта, 24 знову нафта. Тобто їх не дуже багато цих сигналів, приблизно раз на день. І таймфрейми, як правило, молодші, тому що, самі розумієте, на денному графіку дочекатися 8 підряд свічок не так часто таке трапляється взагалі, тим більше на двох активах. Але ви можете на більшості активів собі налаштувати старші таймфрейми, а на М5, М15, М30, H1 користуватися вашими улюбленими активами. Отже, що робимо тоді, коли приходить сигнал? Це наш буде наступний крок. Прийшов сигнал в Telegram, ми переходимо до торгової платформи. Відкриваєте необхідний актив, по якому прийшов вам сигнал. Ну от в даному випадку останній сигнал приходив на М5 по нафті. Дивіться уважно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 зелених свічок було, і тоді саме мені прийшло повідомлення в Telegram. Я стараюся якнайшвидше туди зайти, дивлюся, чи ціна там не сильно від мене пішла, і відкриваю угоду. Тут в даному випадку угода відкривалась на продаж з цієї точки. Я відкриваю sell, продати. Зараз немає можливості це зробити, тому що закритий ринок, але у вас така можливість в будні дні буде. Натискаєте продати, $1000 в угоду, в моєму випадку, і 30% від загального руху ціни має бути ваш take profit. Відкривається угода на продаж, і take profit виставляється приблизно на 30% від діапазону всього руху ціни, який відбувся, коли будувалися цих 8 свічок. Дев'ята свічка, вона за правилами стратегії, вона має бути тим самим героєм, який принесе нам профіт. Ну, можливо, після цього там буде ще декілька свічок, можливо, буде навіть оновлення максимумів. Як з цим боротися, я розкажу трошки пізніше. Отже, ми відкриваємо угоду на продаж. Сума, яка вам буде зручніша, починайте з менших, там, потім можете збільшувати. В своєму випадку я ставлю 1000 доларів в угоду і починаю налаштовувати мультиплікатор. Зараз ми це зробимо на прикладі якогось іншого актива, тому що по нафті закритий ринок наразі. І я відкриваю угоду в зниження, продати, і приблизно 30% має бути мій take profit. Що для цього потрібно, щоб заміряти? Просто беремо всю відстань, заміряємо, яка там ціна була 81, максимальна ціна 81,83, тобто 83 цента пройшла ціна на нафту. Відкриваємо калькулятор, ділимо 83 на 3, і оце отримуємо наш take profit, 27 центів ціни на нафту. Заміряємо від ціни, від якої ми продали 27 центів, віднімаємо зараз 81,83, віднімаємо наш показник 27, 83 мінус 27, виходить ціна нафти 56 центів. Тобто на 81,56 має стояти наш take profit. Ну ось він, в принципі, і спрацювала ціна якраз першу ж корекцію, дістали до take profit, і далі потім оновлення максимумів, і далі вже загалом відбувся розворот. Це можна робити на око, це не дуже там особливо принципово. Наступне, що потрібно ще використовувати, це автозбільшення. Давайте зайдемо, наприклад, на якусь криптовалюту, тому що вони торгуються на вихідних, щоб я міг показати вам приклад, як угоди відкриваються. От у нас біткоін. Уявімо собі, що тут всі свічки одного кольору, і у нас прийшов сигнал на продаж. Я натискаю «Продати», 1000 доларів в угоду. Take Profit має стояти приблизно на третину всього руху. Приблизно третина руху десь тут. І тут має стояти наш Take Profit. Я повинен виставити такі параметри мультиплікатора і Take Profit, щоб у мене він був десь тут.
Я бачу, що take profit мій десь набагато нижче, я його починаю зменшувати. Для нафти мені вистачає 100 доларів take profit, це буде 10% від моєї суми інвестицій. І далі мені треба маніпулювати таким чином моїм мультиплікатором, коефіцієнтом, щоб take profit піднявся от на той рівень, що мені потрібно. От виставляємо, давайте 30. Опа, бачите? На око якраз те, що треба. Приблизно таких три відрізки, це буде весь діапазон руху ціни. Отже, на біткоїні це 30-й мультиплікатор, 1000 доларів і 100 доларів прибутку. На нафті виходить плюс-мінус так само. Залежить від таймфрейму, від діапазону руху ціни, там теж можна цими показниками маніпулювати. Наприклад, якщо вам треба трошки нижче, щоб take profit стояв, ну, значить, треба поставити менший мультиплікатор. Або більше грошей попросити. Давайте там 125 доларів. Чи 125 доларів попросимо. І раз ціна трошки віддалилася. Або більший профіт, але я не рекомендую профітом. У мене виходить 10% стандартний профіт від угоди. А от мультиплікатор тоді можна трошки збільшити. Давайте, точніше зменшити. 27 поставимо, take profit віддаляється, бачите? 25. І отак от на око ви собі віддаляєте take profit, щоб він на 30% від ціни відійшов від всього цього руху, який нам потрібно. Все, натискаємо угоду продати. І що саме важливе, давайте перейдемо на демку, щоб я вам теж міг показати. Що саме важливо, в цій стратегії я особисто використовую автозбільшення. Тобто, якщо я відкриваю зараз угоду на продаж, давайте ще раз, 1000 доларів коефіцієнт 30 і 100 доларів take profit мій. Продати. Існує ймовірність того, що ціна піде ще вище, але я не бажаю тут якісь стоп-лоси ловити. Мультиплікатор для нафти, для золота це невеликий, і в мене жодного разу не було, щоб спрацювало автозбільшення, але я таку можливість залишаю. Якщо ціна буде оновлювати максимум, рано чи пізно там настане корекція. І для того, щоб мій профіт підтягнувся вище, якщо від точки входу моєї ціна пішла далеко вгору, я залишаю таку можливість для того, щоб змінювати, додатися грошима, але це вже буде робитися автоматично без мене, без моєї участі. Переходимо в комісійні звіти, вмикаємо автозбільшення. І таким чином, якщо ціна піде далеко від моєї точки входу і просадка стане 50% від 1000 доларів, тоді буде додаватися нова сума. Ну, ви самі розумієте, що дуже довго ціна в одну сторону йти не може, і все одно після таких серій однокольорових відбуваються корекції. В принципі, все, ви можете вже цю стратегію тестувати, користуватися нею на демо, пробувати на реальному рахунку невеликими об'ємами заходити. Вона дуже проста, вона не потребує багато часу, але в момент, коли приходить сигнал, от тоді потрібно взяти ноутбук, відкрити угоду або з телефону і скористатися цією можливістю. Я вам зараз показую до останній тиждень, де я на цьому рахунку не торгував жодною стратегією, окрім цієї. От у мене було 4 угоди по нафті, всі вони закрились дуже гарно, там одна була трошки більший профіт, але я потім зрозумів, що краще міняти мультиплікатор, а не профіт. Бачите, скрізь 1000 доларів, автозбільшення жодного разу не було. Мультиплікатор від 30 до 50 задовільно для мене, і ціна завжди йшла в необхідну мені сторону, не з першого разу, не з першої спроби, але загалом жодного автозбільшення, просадок великих тут не було. І досить швидко угоди закриваються. Дивіться, тут або в день в день, або наступного дня. 20, 20, 20, 22, ну і решта день в день закривалися угоди. Бажаю вам успіхів, задавайте питання, тестуйте, пробуйте і заробляйте.